Вітаємо на каналі Військовий. Тут ви почуєте детальну інформацію про ту чи іншу військову форму, яку використовують в Британії, Австрії, Німеччині та США. Її характеристика та посилання, де ви зможете її придбати. А ми розпочинаємо. Сьогодні, як ніколи, важливо бути непомітним, захищеним, сухим та в теплі. І з цим вам може допомогти тактична бойова сорочка під бронежилет UBACS. Так зване друге покоління, що входить у набір особистої системи екіпіровки бійців армії Великої Британії, прийнятої на заміну в 1995 році системи екіпіровки солдатів. Основне призначення – носіння в жарку погоду під бронежилетом або розвантажувальним жилетом. Торс зроблений з матеріалу Coolmax, завдяки чому термочастина дуже швидко відводить вологу і висихає, що дозволяє комфортно носити бронік та розгрузку. Основні характеристики. Рукава з камуфляжної тканини, підсилені плечі, лікті та руки. Дві наручних кишені з застібками на липучках, липучки для знаків на нарукавних кишенях, регулятори манжетів рукавів з застібками на гудзиках, 4 наручних відділення з застібками на липучках для демпферних вставок. Торс 100% поліестер Coolmax, рукава і район плечей 70% бавовни, 30% поліестер. В даній рубашці яскраво поєднано практичність і стильність. Саме те, що треба для того, щоб відправляти кацапенків туди, де їх зачекались. А під відео ви знайдете інформацію із номерами та соціальними сторінками, тому дзвоніть, пишіть, вам нададуть детальну інформацію і приймуть замовлення. Слідкуйте за нашим каналом, далі більше.